То як 300 людей прийшло на.
Гарне містечко Верховина. Гарна архітектура. Ще одна така церква. Що це за церква?
Ну, це, напевно, вже греко-католицька.
Може, а може ще, може ще одна православна?
Так, це Ні, то та православна, це греко-католицька.
Бо дзвони є три.
Тут нема перетинки на хресті, це греко-католицька.
Ясно. Ну, а православні моцно поставили.
То давно вони вже поставили. Тут.
Давно місяць під низом, а хрест готово.
Так.
Перемога над ісламом. Містечко Верховина.
О, і річка Черемош.
Річка Черемош із правої сторони.
Подивіться.